Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Е, показую вам ось цього красення. Це у нас Hyundai KONA тридцять дев'ять кіловат, чистий дві тисячі двадцять другий рік. тридцять дев'ятка має запас ходу орієнтовно в триста-триста п'ятдесят кілометрів, взимку орієнтовно двісті п'ятдесят. Гарний стан. Загалом стан, я б сказав би, бомбезний. Е, він весь в оригінальному окрасі, соху у нас сто відсотків. Пройдемось зараз з вами товщиноміром, пропікаємо, підключимось, прочитаємо і розповім по комплектації. Комплектація у нас відносно простякова, але є все, що потрібно. Е, по портам зарядки. Так, машинка зачинена. Зараз ми його відкриємо. Два ключики, до речі, є. Type два та порт швидкої зарядки сі сі ес. Лед денні ходові вогні, е, ближнє світло у нас галогенки в лінзованій оптиці, сімнадцять легкосплавні дисочки. Е, пробігу, до речі, у нас сорок дев'ять тисяч кілометрів. Зараз подивимося на приборці. Далі є у нас безключовий доступ. Ага, зак-, закрилась, бо не відкрив машину. В карман положив, підійшов ближче, відкрилась. Е, покажу стан салончику. У нас е, електросклопідіймачі, передні, задні, регулювання дзеркал, підігрівчики дзеркал. Покажу стан сидіння. Є мікроліфт. Е, далі, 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 далі. Шкіряне кермо. На кермі у нас, так, треба трошки відрегулювати сидіння, бо хтось сидів, якийсь маленький. Е, є режими рекуперації, три режими плюс, і тут у нас мінус. Є утримання в полосі. Ну і багатофункціональна мультимедіа. Android Auto, Apple CarPlay у нас, звичайно ж, є. Нажмемо старт. Пробіг у нас сорок дев'ять тисяч двісті тридцять сім кілометрів. Тут уже приборка трошки інакша, не так, як в старих. Бачите, каже, попередження про е, сервісний інтервал. І низький рівень е, рідини омивача. До речі, прикольна штука. Мене харить в багатьох реношках, наприклад, те, що немає датчика рівня омиваючої рідини. Тут вони є, це прикольно. Е, клімат-контроль двозонний, дує, хладить, є режими руху, є автохолд і електронне стоянкове гальма. Також камера заднього руху. Нажали кнопочку тиц, у нас все виводиться на екран. Сонце сліпить, наверно, якість буде відео у нас така собі. Так, датчики світла є. Тут у нас можна окуляри ложити. Побігли далі.
Так, покажу стан салончику, як у нас все виглядає. Тут є підлокітник. До речі, є задні парктроніки також. Тобто в базі їх немає, це як доп. Опція. Тобто, хто бере собі базову комплектацію, це вже окремо доплюсовують до комплектації. Так, подовжувач є, зарядочка є, клей-компресор є, жилетка, навіть сітка є, яку ще не використовували навіть. Багажник охайний. Хімчистку ми не робили, кузов не полірували, стан реально офігенський. Машинка без зауважень. Як технічно, так і візуально. Так виглядає салончик. Карти не задерті, не зачухані. Так, погнали, е, перевіримо його товщиноміром. І далі підключимося, прочитаємо E L M-кою. Через Car Scanner Pro. Прочитаємо S O H, подивимось по коміркам. Так, сімдесят вісім, вісімдесят вісім, сімдесят три, вісімдесят вісім, сімдесят, сімдесят три, шістдесят вісім, сімдесят сім, вісімдесят три, сімдесят один, сімдесят чотири, сімдесят шість, шістдесят сім, шістдесят два, шістдесят п'ять, вісімдесят шість, сімдесят, п'ятдесят дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, сімдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, шістдесят, вісімдесят один, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, сімдесят п'ять. На дах, цікаво, трошки б'ється більше, зазвичай навпаки дах б'ється менше, а тут трошки більше. Як які машини. сімдесят вісім, плюс-мінус б'ється в межах ста мікрон. В общем, по фарбі все зрозуміло. Погнали, підключимося, прочитаємо його. Так, включимо клімат, а то трохи спекотно. Так, ключики сюди, діагностика. Оба. Так, єсть.
Підключаємо карсканер. Так, в мене він вже законекчений до Hyundai, як, так як я їх дуже часто читаю. Сьогодні, як мінімум, одну вже читав зранку. Так. Поки буде все оновлюватись, шукаємо State of Health. Показуємо. State of Health сто відсотків, бачите. Далі побігли. три сорок вісім. По всім однаково показує. В общем, питань немає, машинка супер. Якщо вона вас зацікавила, то любі перевірки, любі діагностики, без питань можете приїжджати хоч з десятьма подборщиками. Пробіг оригінальний. Він-код, до речі, ось, будь ласка, він-код вам. Можете нажати на паузу. Всі машинки на майданчикі мають оригінальний пробіг. Жодної машини на площадці ви не знайдете з скрученим пробігом. Це я вам даю сто відсотків гарантію. Машинка розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Саме ви будете першим власником в Україні. Більше автомобілів можна побачити на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання внизу в описі та в коментарях. Так що, якщо зацікавило, приїжджайте, вибір величезний. У нас навіть на цьому тижні у нас вже три автовоза була. І ще завтра субота, завтра ще один автовоз у нас також буде. Швидше за все, правда, субота, я вже завтра буду публікувати це відео, ви вже будете дивитися, ми будемо розвантажувати нові авто. Що ж, зацікавило, приїжджайте, тестуйте, п'ємо каву, пишемо договір купівлі-продажу, ви будете першим власником і перша реєстрація буде в межах до тисячі семисот гривень. Дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.